Ще ці терористи підтверджують, що Донбасом не обмежиться. Не випадково ж Путін в останніх своїх промовах почав часто використовувати слова «Новоросія» чи «історичні землі». А ці терміни можуть охоплювати всю Україну, а не конкретно якісь регіони. Звісно, зараз вони кошмарять Одесу, погрожують Миколаєву, але їхні апетити набагато більші.
Настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавайте, съезжайте срочно. Вся прифронтовая инфраструктура, припортовая инфраструктура должна быть уничтожена. Вся. Просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потом уже, когда мы заберем наши земли, дойдем до Приднестровья и вернем Новороссию в Россию полностью, тогда мы все заново отстроим.
Ви точно отстроїте. Та ви вмієте залишати за собою тільки руїни. Покажіть, як відбудували Бахмут, Авдіївку чи Маріуполь. Насправді вони хочуть знищити всю Україну і використовують для цього усі можливі способи.